Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. І знову про командний склад ЗСУ. Про командний склад ЗСУ, який отримує медалі, ордени за те, що віддає накази на знищення наших військових. Бездумне знищення наших військових. При цьому отримуючи за те, що здають міста, населені пункти без бою часто, звання Героя України. Ось такі відео зараз йдуть в мережі YouTube та Facebook, де безліч фактів, що командири середньої ланки і навіть вищої ланки ЗСУ за те, що бездумно кидають на м'ясні штурми українців, простих робітників селян з одними старими заржавілими автомата Калашниковими, а зараз ще наказ економити патрони без підтримки дронів, без підтримки про авіацію я не говорю, без підтримки артилерії навіть, без підтримки хоч одного танчика. Кидають просто на бійню. І це кидання на м'ясні штурми на бійню стало вже масовим явищем зараз у Збройних силах України. Не жаліють українських солдат. Кидають в бездумні бої, без шансу на виживання. І за це отримують ордени та медалі. І навіть звання Героя України. А що далі? Куди ми зайдемо з такими офіцерами, з такими командирами? Куди? Куди? А я скажу просто: до поразки. Офіцери, які не фахові, які не вміють навіть прочитати карту, офіцери, які тільки знають кричати, горлати, пити, оточити себе коханками, грабувати своїх підлеглих солдат, принижувати, бити. Давати накази на м'ясні штурми – це смертний вирок для української армії, для ЗСУ. І приведе це все до поразки в війні. Я прямо говорю. Тому що от у мене слів просто не вистачає. Як можна послати людину на смерть? Просто на смерть, просто на вірну смерть, без шансу навіть вижити. Я не кажу там перемогти, навіть вижити. Задля чого? Задля взяття якоїсь посадки, задля взяття якогось оборонного бліндажа росіян, задля 10-15 метрів займаної землі покласти кращих синів дочок. Ні, це не тактика, це не стратегія.
Ви скажете, я, можливо, перебільшую. Та ні, я знаю персональну людину з своєї області, яку я знав з дитинства. Та людина просто ходила в військкомат і мала добрі відносини з військкоматом. І йому дали звання, офіцерське, вище звання. Пішла та людина в ЗСУ. Не на початку війни, потім уже пішла. І дали йому командувати батальйоном. Це я все розказую зі слів земляків, які воюють на передовій. І дали йому командувати батальйоном. Людині, яка ніколи не командувала батальйоном, навіть ротою не командувала, яка ніколи, ну, яка від слова ніколи. І ця людина в першому бою поклала 50% батальйону двохсотими. 50% батальйону двохсотими у першому бою. Великі вітчизняні його б за це розстріляли. Потім він начебто, зі слів хлопців, ходив, переживав, хотів на себе накласти руки, а що толку? Коли ти в військкоматі за хабарі отримав звання, не буду казати яке, а потім тобі дали батальйон, ти думав головою, що ти не вмієш керувати. Від слова взагалі крапка. І положив 50% у першому бою двохсотими. Вдумайтесь, куди ми зайдемо з такими офіцерами, з таким командним словом, я вже навіть не кажу. Це прямий шлях до поразки. Просто покладемо всіх, бездумно, страшно, покладемо усіх наших героїв. Все, крапка. Важко говорити. З вами Ігор Швець. До нової зустрічі.